Поставте собі запитання сьогодні, кому я довіряю? Багато людей роблять ставку на освіту, науку, намагаються вивчати історію, щоб розбиратися в геополітичному устрої світу. Хтось відвідує церкву у пошуках істини та сенсу життя. Але як розібратися в сучасному світі, коли одна церква виправдовує війну і каже, що вторгнення на територію іншої держави – це норма, а інша церква каже, що війна – це сатанізм? Відповідь дуже проста. Розібратися в сучасному світі можна, тільки довіряючи Біблії і поставивши її на перше місце у своєму житті. А освіта, наука, історія і навіть церква часто стають інструментом пропаганди ідеології влади. Погляньмо на факти. Часто ми чуємо: як ви можете вірити Біблії? Її стільки разів переписували. Але насправді дуже легко довести, що Біблія не переписувалася, і текст Біблії дійшов до нас без змін. На сьогоднішній день існує три основні гілки християнства – православ'я, католицизм і протестантизм, які у свою чергу діляться на десятки тисяч деномінацій. Формат богослужіння, обряди, ритуали значно відрізняються від однієї конфесії до іншої. Але ось незаперечний факт – всі вони використовують ту саму Біблію. Як так, стільки течій і в усіх одна Біблія? Якби Біблію переписували, то в цих церквах були б свої Біблії. Це якраз і доводить, що кожна з 66 книг Біблії збереглася в точності. Але змінилися церкви, і це дуже важливо. Ісус Христос прийшов і створив церкву. Він обрав учнів, апостолів, на основі яких з'явилася перша церква, і апостоли почали поширювати Євангеліє. Проходить близько 70 років і з'являється книга Об'явлення, в якій сам Бог дає послання до 7 церков того часу. Зверніть увагу, від Різдва Христового минуло близько 100 років, від початку церкви не минуло і 70 років. І що каже Ісус? Він викриває майже кожну церкву. Ви відступили від Слова Божого, ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, і так далі. Скажіть, якщо така церква існує дотепер, який від неї толк, якщо Ісус уже сказав 2000 років тому «Ви мертві»? Далі, у 300-х роках Римська імперія приймає християнство. У цей час у церкві з'являється такий авторитет, як імператор Костянтин, який з часом почав брати активну участь у діяльності церкви, засідав з найшляхетнішими людьми в церкві.
З цього моменту в церквах починають з'являтися релігійні обряди, ритуали, шанування образів, різні вчення. Прийшов один цар-імператор – заборонив, інший прийшов – дозволив. Це призвело до того, що за короткий час церква стала державною. З'явилася Західна церква в Римі, яка стала згодом католицькою, і Східна церква в Візантії, яка стала православною. Імператор втручався в обрання служителів церкви, мав право головувати на соборах і впливати на віровчення церкви. Зверніть увагу, світська особа, яка не мала жодного стосунку до віри та Бога, впливає на життя церкви. Хоча досі в законах сказано, що церква відокремлена від держави, і саме Бог, а не світська влада має ставити служителів. За фактом це не так сьогодні і не було так в історії. І якщо Східна церква відчувала на собі дію світської влади і з часом потрапила під повний її вплив, то Західна церква просто взяла владу в свої руки, брала участь у політичній боротьбі, інтригах і забороняла звичайним людям читати Слово Боже. Кожний рік, десятиліття, століття відбувалося багато подій, які намагалися накласти свій відбиток на церкву. І церква, яка дозволяла це зробити, втрачала своє божественне призначення. Церква, яка не ухилялася від вчення апостолів, не додавала нічого до Слова Божого і не відіймала нічого від нього, протягом усіх часів руйнувала справи темряви і виконувала доручення Христа. Візьмемо історію Київської Русі. Довгий час православні собори будувалися на десятини князів і парафіян, і в 14-18 століттях це стало звичайним явищем. У 19 столітті з повним входженням українських земель у склад імперії десятину скасували і церкву на матеріальне утримання взяла держава. Це зробило церкву залежною від держави. У нинішній традиційній православній церкві так і не збирають десятини. Виходить, що за 1000 років церква змінилася, відійшовши від Слова Божого, і цих змін багато. У 1800-х роках масштабно друкувалася і поширювалася Біблія. Ті, хто займалися перекладом Біблії на сучасну українську мову, були освіченими людьми. Професори, академіки і доктори, які знали давньоєврейську і давньогрецьку. Вони не тільки перекладали, а й поширювали Слово Боже, стверджуючи, що наше суспільство має бути освіченим, а просвітництво приходить від Слова Божого. Але не минуло і 100 років, як на початку ХХ століття відбувається зміна влади, немає вже царів. Приходить Радянський Союз, і вже не секрет, що за радянських часів церквою керували спецслужби КДБ.
Церква була під контролем, багато священиків були завербовані і служили вже не Богу, а владі. Біблія стає забороненою, її ніде не дістанеш. І це минуло лише 100 років. Усі церкви потрапили під тиск. Ви скажете, але сьогодні Радянського Союзу вже немає. Так, немає, але чи багато хто повернувся до основи Слова Божого? Ні, тому що час поставив свій відбиток на церкву, адже зі зміною керівництва відбувається і зміна батька. Церква служила Богу, а починає служити сатані. Уявляєте? А якщо церкві 1000 років, як же довіряти і бути впевненим у такій церкві? Впевненим можна бути тільки в Слові Божому, і тільки за Словом Божим можна протестувати, кому служить церква. Адже назва церкви може залишатися, але суть змінюватися. Тому навіть у радянські часи існувала підпільна церква, куди входили люди з різних конфесій і деномінацій, які зберігали Слово Боже і проповідували чисте Євангеліє. Отже, бачимо, що державна церква стала інструментом пропаганди у руках влади. І багато людей кажуть: ну, я в церкву не вірю, я віритиму науці, освіті, історії. Але це велика помилка. І освіта, і історія, і наука протягом всієї історії людства ставали таким самим інструментом пропаганди ідеології влади, як і церква. Повертаючись до Радянського Союзу, ми знаємо, що коли при владі був Сталін, він говорив: є три речі, які ми робимо, щоб вивести з омани семінаристів-релігійників. Перше, нам потрібно викладати їм вік землі, що землі мільярди років. Друге, нам потрібно викладати геологічне походження, що не було всесвітнього потопу. І третє – це вчення Дарвіна, що люди лише тварини. Радянський Союз підняв армію вчителів, які рухали пропаганду безбожжя, поширювали брехливу історію, все було перевернуто з ніг на голову. Розуміли ці люди чи ні, але насправді вони рухали пропаганду сатани. Сьогодні Радянський Союз, імперія безбожжя, розпався. Багато хто говорить, а я до Радянського Союзу не маю жодного стосунку, але продовжують бути вчителями і рухають сатанинську пропаганду. Все дуже просто насправді. Останні сторіччя розвинувся атеїзм. Він має коріння, це лише вчення, а не наукова теорія. І науковці у всьому світі визнають це, що це всього лише релігія, в неї треба вірити. Але ми не хочемо вірити в цю релігію, нам і так змалку її викладали. Ми хочемо вірити в Бога, вірити в істину та правду, знати, хто наші батьки, звідки ми походимо, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя.
На всі ці питання тільки Слово Боже може дати відповідь. Тому якщо ви нехтуєте Богом, не вірите в Бога, ви атеїсти, тоді вам треба вирішувати, чийого вчення ви дотримуєтеся – фашистів, нацистів, комуністів чи сатаністів. Може, ви думаєте, що сьогодні все не так, і, наприклад, у науці сидять щирі та сумлінні науковці, а наука сьогодні не є інструментом пропаганди. Науковець Генрі Ріхтер, який стояв біля витоків космічної програми США і лабораторії реактивного руху, яка згодом отримала назву НАСА, каже: відкрито і чесно обговорювати теми, що стосуються реального віку Землі та створення, небезпечно. Прагнення до політкоректності і нетерпимість наукової спільноти можуть мати наслідки для тих, хто відстоює біблійний креаціонізм. Наочним прикладом може служити те, що трапилося з моїм другом, який без галасу, але прямо і чесно визнав свою точку зору серед колег. Незважаючи на 12 років бездоганної служби та 9 років у ролі керівника, це коштувало йому роботи. Тому чого дивуватися, що науковцями сьогодні гордо називають лише тих, хто підтримують еволюціонізм, а реальних, сумлінних науковців позбавляють роботи і наукових ступенів. Кому ж вірити? Відповідь – Біблії, Слову Божому. Державні церкви, освіта, наука займалися протягом усього часу переписуванням людської історії. Тому якщо ви не хочете бути обманутим, перше, що потрібно зробити, це вивчати Біблію. Багато хто боїться це зробити, думаючи, що це просто релігійна книга. Але якщо ви так думаєте, то ви дурна, обмежена людина. Біблія – це історія людства, яка підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб людина знала справжню історію, щоб люди розуміли, звідки з'явилося людство. Біблія – це Слово Боже, яке показує, що було, що є і що чекає на людство. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найчисельніша, найтиражованіша книга у світі. Тому що це Божа книга для кожної людини. Вона має божественний початок, тому що Слово Боже є Богом. Якщо ви її ще не вивчали, або припинили вивчати, або не продовжуєте вивчати, починайте, і чим швидше, тим краще. Тоді ви зможете дивитися на весь світ очима Бога і розуміти всі події, які відбуваються сьогодні, а не просто дивитися в якійсь одній площині і бачити дуже мало і обмежено. Тому для того, щоб не бути обмеженими, обдуреними людьми, схильними до пропаганди, вам необхідно вивчати Біблію в Біблійній апостольській церкві, яка не відступає від Слова Божого і в чіткості виконує його. Підпишіться на наш телеграм-канал Місії Слово Боже, щоб кожен день отримувати откровення Слова Божого. Наша місія – гідно пронести Слово Боже через наше життя, через те покоління, в якому нам визначено жити.
Життя – це коротка мить, пара, і ми повинні докласти максимальних зусиль, щоб наповнити цей світ откровенням Божим. Приєднуйтесь, нехай благословить вас Бог.